Поки синоптики прогнозують, яким же буде останній місяць зими, медики радять городянам у мороз утриматися від паління та розпивання спиртних напоїв. Це небезпечно для здоров'я, говорять лікарі, і спростовують поширену думку про те, що нібито горілка допомагає зігрітися у холодну погоду. Спиртосодержащие напитки расширяют сосуды и увеличивается при этом теплоотдача, и поэтому повышается риск обморожений. То есть алкоголь создает мнимое впечатление, что человеку тепло, тепло тогда как на самом деле человек, его организм теряет тепло еще больше. И поэтому неудивительно, что Випішемо чоловіку гораздо легше замерзнуть на вулиці, ніж трезвому. Лікарі вже зафіксували в місті кілька випадків обмороження. Як вони стверджують, у деяких причина цього сп'яніння. Спіткати така історія може не лише без хатченків. Обережними треба бути всім. Випів компанії, десь немножко не випили лишнього, і так сказати, прилегли протрезветь. І добре є, є, якщо хтось. кажется рядом прохожий. Но вы же понимаете, что, например, если на улице темно, то шансы быть замеченным намного меньше. Если человек находится длительное время на морозном воздухе, употребляет спиртные напитки, то может даже у него снизиться уровень сахара в крови, и отсюда даже риск комы. Паління, як і надмірне споживання алкоголю, негативно впливає на організм людини, особливо під час морозів. Із за су суження сосудов, так називаємо спазм капіляра який длиться дліться в течение нескольких часов. Э і теж поступает кровообращение кровообращення неправильно правильно к сосудам и і большой риск різк и і теряет человек імунітет. Позбутися шкідливих звичок городянам допомагають медики. Наркологи тільки вітають такі вчинки лозівчан.